Що ж це буде? Мейвезер та Пак'яо домовляються про другий бій наступного року, і це має бути не виставковий поєдинок, а офіційний. Але я, м'яко кажучи, не в захваті від такої історії. Пояснюю чому. А Мозес Ітаума потрапив у халепу. Мав дуже неприємну розмову з журналістом, а в коментарях навіть пишуть, що молодий боксер був на підпитку. Та просто шикарний івент у кінці року, який не можна пропускати. Хто вийде в ринг 6 грудня? 14 листопада ми побачимо велике щось. Джейк Пол та Джервонта Девіс проведуть виставковий бій у ліміті 88 кілограмів і якраз презентували промо.
What is Jake gonna do to Tank?
The power, he's got the size.
But they got them hands.
Size beats speed.
Size don't mean nothing if you can't hit it.
He's a beast, he's a dog, he's a mother, mother problem. A million here, a million there.
Поринь у всесвіт боксу разом із Favbet. Ох, яка неприємна ситуація. Журналіст IFL TV записав інтерв'ю з головним проспектом світу Моузесом Ітаумою, а боксер наїхав на медійника. Два питання. Ти будеш битися у грудні? Не думаю. Щодо суперників, я знаю, що з тобою пов'язували багатьох суперників, навіть їхніх бабусь, як то кажуть, але хто, ймовірно, це буде? Не знаю, поняття не маю. Мені називали багато імен. Був один боєць, але якби я з ним бився, я би втратив усі свої місця в рейтингах. Тож ми відмовилися від цього бою. Я не називаю імен, не буду їх безплатно просувати. Але що стосується імен, які мені дали, то їх було десь 20. Здається, сімом ми запропонували бої, і всі вони або відмовилися, або вони себе переоцінили, а це не моя вина. Але подивіться на мої кулаки, це після тренування на мішках. Я чекаю, ми проводимо тренування за тренуванням. Розумієте, про що я? Я хочу отримати бій, але справа в тому, що люди намагаються збити мене з пантелику. Це моя проблема. Моя робота – це бокс. Решта, мої бої, все інше – це не залежить від мене. Тож, поки я не стану зіркою, як AJ, Тайсон Ф'юрі чи хтось інший, я не зможу керувати процесом. Поки ви, хлопці, не побачите пост від мене чи моєї команди, значить, інформація не від мене. Мене дратує те, що я пам'ятаю, коли я був дитиною, то я був фанатом боксу. Я чув, як оголошують мільйон боксерських боїв, і жоден з них не відбувся. Тепер, коли я став боксером, то розумію, що справа не в бійцях. Справа в таких людях, як ти. З усією повагою, але про що, чорт забирай, ти говориш? Ні, ти нормальний. Це звучало так, ніби я найкращий з найгірших. В усьому винні такі люди, як ти, чувак. Знаєш, як це буває? Ось як це буває. Ти можеш спитати когось про фантазійний бій. І хтось скоротить діалог чи щось таке, і вийде так, наче це запланований бій. І потім бум, всі це публікують. Та навіть не розумієш цього, бо ти не боєць. З повагою, твоя робота – це бити людей по обличчю, а моя робота – робити те, що я роблю. Але мені доводиться мати справу з усією цією нісенітницею, яку ти створюєш. Ти розумієш, про що я?
Мозесе, це божевілля. Слухай, мені довелося видалити інстаграм. У мене навіть немає інстаграму на телефоні. У мене його немає, бо саме такі люди, як ти, руйнують моє життя. Заради справедливості так виглядало, що в кінці вони порозумілися, і боксер уже був у доброму гуморі. А цей журналіст свого часу отримав таку відповідь від Усика.
Will he bring me breakfast in bed if I come there?
Говорит, завтрак в постель.
Я? А, конечно, я ему приготовлю завтрак в постель нахрен. Вылетит, бля, из комнаты аж бегом.
Yeah.
У коментах щодо цього відео користувачі припускають, що Моузі може бути на підпитку, мовляв, очі видають. А ще що Усик у цьому дивізіоні зараз відчувається як ковток свіжого повітря. Відразу кілька джерел написали про те, що Флойд Мейвезер та Менні Пак'яо ведуть перемовини щодо бою наступного року. Причому не виставкового, а цілком офіційного поєдинку. Попередньо навіть є інформація, що це протистояння планують на квітень у Вегасі. На момент можливого бою філіппінцю буде 47, а американцю 49. Ех, який же цікавий бій на нас чекає. Це залежить від переговорів, зараз усе перебуває в процесі. Це залежить від того, чи зможемо ми порозумітися. Мої люди та його люди безпосередньо координують це питання. Я відчуваю, що на початку ми майже дійшли згоди. У багатьох речах ми погоджуємося, але є кілька умов, які ми ще обговорюємо. Це дуже цікавий бій. Зараз у мене немає проблеми з плечем. Це хороший бій, я впевнений, що світ боксу буде в захваті, якщо реванш відбудеться. Також тривають переговори щодо виставкового бою з Ломаченком. Не справжнього поєдинку, а індивідуального показового. Але історія з Мейвезером – це переговори щодо справжнього бою. Якщо ви задумалися, за кого ж уболівати в цій парі, то я вам скажу свою думку. Проти всіх.
Василь проти всіх.
Адже тут ми маємо справу з двома любителями російських грошей. Флойд уже давно попаяний на Москві, куди приїздив не раз. Він відкриває зали для місцевих дітішек і дорослих, а значить заробляє там, вкладає в це кошти, сплачує податки, які потім обертаються ракетами проти нас із вами. У сраці я бачив такого боксера. А ця його любов до російської горілки.
The best. When you're dealing with the best, you're only gonna get the best. The best.
Коротше, цей тіп уже зробив усе, аби вболівати проти нього. І ось на шальках терезів справжній молодець, неаполітичний, екс-кандидат у президенти Філіппін. У доброму здоров'ї повернувся в ринг, аби стати чемпіоном у 46 років. Але не вийшло, однак він усе одно молодець. Чи ні?
Тебя что, бокс научить? Давай.
Це ж Умар Кремльов, прихвостень Путіна, очільник ІБА, організація, яка ледь не убила аматорський бокс корупцією та порушенням прав людини. Ну як же такий класний хлопець Пекмен і дружить із таким гімном? Мабуть, це лише випадковість. Російський фанат попросив філіппінця записати відео, а боксер навіть не знав, хто це. Ага, новина тижня. Менні Пак'яо став віце-президентом ІБА, яку очолює Умар Кремльов. Коротше, хто би там не переміг, обидва явно не наші слони. Любі друзі, дорога родино. Іноді я ділюся з вами не тільки своїми думками про бокс, але й якимись особистими історіями. Відтак я розповідав раніше, що з минулого року на сході нашу країну захищає, зокрема, і мій брат Мирослав, яким я страшно пишаюся. Але в мене два брати. І недавно мобілізувався мій середній брат Богдан. І долучився до бригади К-2. Це легендарний підрозділ, який очолює герой України Кирило Верес. Просто зараз триває збір від К2 на НРК, наземні роботизовані комплекси. Це супер винахід, який буквально рятує життя наших захисників. І прямо зараз К2 мають активний збір на НРК, наземні роботизовані комплекси, які евакуйовують наших воїнів. НРК буквально рятують життя та дають надію нашій піхоті, що в разі чого їх не кинуть на призволяще. Я відкрив банку на суму 100 тисяч гривень, аби підтримати брата та його бригаду, і дуже прошу закинути вас комфортну вам суму. Абсолютно кожна гривня важить. Залишаю посилання на банку в описі під цим відео, там також є PayPal. Будь ласка, закиньте пару гривень. Всім дякую. А хто не задонатить, тому присниться Валуєв. Тому давайте не доводити до гріха. Той випадок, коли дивишся на список пар і розумієш, що немає конкретного бою, який би захоплював, бо всі по-своєму класні. Premier Boxing Champions оголосили про івент 6 грудня. Жанібек Алімханули, Маурісіо Лара в об'єднавчому бою за пояси WBA, IBF та WBO у середній вазі. Ісаак Круз проти Леймонта Роуча за пояс тимчасового чемпіона WBC в суперлегкому дивізіоні. Ошакі Фостер проти Стівена Фултона за пояс WBC у суперфезервейті. Хесус Рамос проти Шейна Мозлі молодшого за пояс тимчасового чемпіона WBC в середній вазі. По-перше, нарешті знайшли суперника Жанібеку, якого всі нібито уникають. Це ж старий добрий Лара, який у свої 42 виглядає ще дуже навіть добре. Так і ще й володіє титулом WBA, але це скоріше за все до найближчого поєдинку. Ісаак Круз – це завжди вогненні бої, тому і проти екс-противника Джервонти очікую, що буде щось цікаве. Фултон вперше відбоксує у новому для себе дивізіоні. В парі з Фостером вони здатні продемонструвати дуже конкурентне протистояння. Від Мозлі молодшого в мене очікувань немає. Це і близько не батя, скажімо так. А ще важливо, що ця подія, як і всі від Premier Boxing Champions, проходить без втручання Туркі. Як бачимо, чудові шоу все ще можливі без саудівських грошей. А робота канала неможлива без вашої вподобайки та підписки, тому час це виправляти.